Вітаю, друзі! Останнім часом спостерігаю просто величезну кількість різноманітних дописів про Трампа у наших інтелектуалів та лідерів суспільної думки. Бачу, як ретельно вони захищають демократію та свободу слова у Сполучених Штатах від атак Трампа. Читаю у них про те, як сильно помилилися американці з тим, що обрали Трампа. І е, дивлюся на те, як вони роблять заяви або пишуть про те, що от не можна було давати всю моновладу республіканцям. Баланс потрібен був. Баланс. А головне, спостерігаю, як всі ці люди хвилюються за майбутнє С Ш А. І при цьому вони якось мовчать про все те, що робив і робить Зеленський у нас. А що ж так? Трамп точно не цукор, і його дії будуть мати наслідки для Сполучених Штатів. Але щось мені підказує, що американці, ну, самі свої проблеми вирішать і зі всім впораються. Більше того, я впевнений, що м- Сполучені Штати більш підготовлені і збалансовані до таких авторитарних рухів, які ми бачимо зараз. Окрім того, я можу сказати, мені теж не подобається те, що робить Трамп. Багато моментів, але це американський президент. І американці з ним розберуться самостійно. А що у нас з нашим президентом? Його ж обрали наші громадяни, українці. І щось мені підказує, що все буде не так просто, як у Сполучених Штатах. Е, знаєте, давайте так, от відверто. Ми ж всі помічаємо, як, прикриваючись війною, влада веде країну до, до авторитаризму, а корупція і некомпетентність фактично зменшують наші шанси на виживання. Давайте відверто казати, є ще системне переслідування опозиції, є системне переслідування військових і журналістів-розслідувачів. І в таких умовах справді легше боротися, та й безпечніше за демократію в С Ш А. Я ж кажу, що це не лише легше, ще й безпечніше. Легше і безпечніше написати десяток дописів про припинення фінансування «Голосу Америки» та Радіо Свободу, яке мені теж не подобається, що закривають, але якось сором'язливо сьогодні мовчать про те, як закрили і викинули з єдиного телемарафону прямий, п'ятий та еспресо, а взагалі єдиний телемарафон став каналом оспівування слави влади і можливості отримувати олігархами гроші з бюджету в свій, свою кишеню. Це взагалі що відбувається? Це обмін лояльність олігархів на гроші з бюджету? Ну, мені цікаво. Чому про це не пишуть наші лідери суспільної думки? Чому про це пишуть тільки окремі люди? Журналісти, Деякі політики. А от ті, хто повинен формувати суспільну думку, пишуть про Трампа і про його атаки на свободу слова в Штатах. Ну да, в Штатах легше захищати, з України в Штатах легше захищати свободу слова в Штатах, ніж захищати її в Україні. До речі, а чому мовчать і не згадують про те, хто ж дав наказ Ес Бе У слідкувати за журналістами з Бігус.Інфо? Ну, це точно більш безпечніше, якщо розуміти, що такий наказ могли дати лише Зеленський, Єрмак чи Татаров. А ще безпечніше не згадувати темники з Офісу президента для Укрінформа та фінансування мережі Телеграм-помійок, чи взагалі мовчати про те, що чомусь пропагандони Банкової не підпадають під мобілізацію. Влада не любить ці кейси, і про це у нас лідери суспільної думки переважної більшості мовчать, кажучи, ну не зараз, не час, ну так. Але про Трампа пишуть, про Трампа зараз, про Трампа можна і, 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 і є рішучість в них про це писати. Розумію. Я дуже уважно слідкую, хто з наших великих патріотів мовчить про все це та багато іншого, але активно атакує Трампа. Краще б ви так завзято захищали би демократичні цінності в Україні. Я розумію, що легше гигикати над тим, що пристосуванець республіканської партії, який хотів оголосити критиків Трампа психічно хворими, був затриманий за спробу схилити неповнолітню дівчину до проституції. Це взагалі ганьба, я розумію, але гигикаючи над ним, чомусь забувають писати про те, що пристосуванець зі слуг Федір Веніславський стверджує, що бойовий імунітет розповсюджується на всі рішення Зеленського, але чомусь язика тримає у дупі з питання генерала Галушкіна та полковника Лапіна, один з яких сидить в СІЗО, інший на гауптвахті. А що ж так? Чому ж вони про це не пишуть? І чому не вказують в кожному дописі, що те, що робить Веніславський, це пристосуванство і ганьба? Ну, ще варто згадати, що не пишуть і про тих, хто сидить у нас в Верховній Раді, у президентській фракції, бо Зеленського влаштовує, що в його фракції є не лише анал табу, а ще, наприклад, Одарченко та Задорожний, які отримали підозри в корупції. Перший давав в криптовалюті ха, новатор, ну, нове обличчя, яке провів Зеленський, тому новатор. Давав криптовалюті хабар Мустафі Найєму, за що був затриманий, Мустафа про це повідомив. А другий, Задорожний, вимагав зі своїх виборців на Сумщині хабар в десять відсотків за те, що він не буде заважати їм в прифронтовому регіоні будувати водогін.
десять відсотків йому, чотири відсотки правоохоронцям, скоріше правопохоронцям, і воїн не буде заважати. Так от, обидва вони досі в президентській фракції. І Зеленського це влаштовує, а найбільше це влаштовує, схоже, тих, хто бореться за чистоту партії республіканців з України. Бо вони пишуть про республіканців, а про це чомусь мовчать, не згадують. Ем, не знаю, не знаю. До речі, Одарченко вже отримав навіть вирок і все ще залишається в президентській фракції. Президента влаштовує, що корупціонери і покидьки знаходяться під його крилом. Ну, мабуть, це його вирок. А, але про це мало пише хто з тих, хто критикує Трампа, бо О П це не любить. Лише легше про це не писати і лише згадувати Трампа. Як і про багато інших речей вони не хочуть писати. Ну, у нас дійсно є ті, хто на все це вказують, підіймають ці теми і вимагають від влади відповіді. Є такі. І коли вони пишуть про Трампа, то це не викликає взагалі ніякого дисонансу сприйняття їх позиції. Але ж мова не про них. Мова про натовп наших вітчизняних борцюнів за демократію в С Ш А, які чомусь мовчать, що Зеленський робив і робить це так само, як і Трамп зараз. Фактично, Зеленський – це ж Трамп на мінімалках. Ну, давайте відверто казати. У нього менша кількість ресурсів, менше влади, менше можливостей, менше досвіду. Були б в нього такі можливості, як Трампа, він би так само розвернувся. Але, ну, ми розуміємо, що незважаючи на те, що він Трамп на мінімалках, Зеленський все ж хоче бути або Лукашенка, або Ердоганом, які більш подобаються йому і модель поведінки яких він копіює. Вийде він негідник або розбійник, як там було. Ми ж всі це пам'ятаємо. Цей косплей Лукашенка залишиться назавжди в історії. Зеленський справжній е- авторитарний політик, який хоче не лише моновлади, а й закрити рота всім, хто вказує на його помилки, на ганьбу, на переслідування опозиції, на, на атаки по свободі слова. Але чомусь про все це системні українські критики Трампа мовчать. Тому що так їм безпечніше. Мені так здається. Може, є інша причина? Знову скажуть, не на часі. Ну да, скажуть на часі тоді, коли Україна перетвориться в Білорусь. Але якщо мовчати і не підіймати ці та інші теми, то автократія остаточно переможе. Взагалі ця ситуація нагадує мені дуже старий радянський анекдот, коли зустрілися якось американець з радянським, і американець каже, у нас вільна країна. Я можу у Вашингтоні легко вийти на площу перед Білим домом та крикнути «Рейган дурень!» І мені за це нічого не буде.
Радянський посміхається і йому каже: ну і що, я теж можу вийти на Червону площу в Москві та крикнути «Рейган дурень». І мені за це теж нічого не буде. То в мене запитання до наших лідерів суспільної думки, про яких я зараз сказав. То може час припинити волати «Рейган дурень» на Хрещатику? Чи так безпечніше? Я дякую всім, хто дивиться цей канал, уважно спостерігає за новинами, інформацією. Ви добре розумієте, що якщо не підіймати болісні теми, то ми справді перетворимось на автократичну державу під прикриттям війни. Ми цього не хочемо. Ми знаємо, що якщо мовчати, це не вирішує проблеми. Тому підіймаємо складні питання і болючі теми. Дякую, що дивитесь. Дякую, що не забуваєте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Це важливо. Якщо хочете, щоб незалежні канали існували, допомагайте. Дякую, що дивилися. Дякую, що допомагаєте З С У. Тримаємось разом, перемагаємо і все буде Україна. Па-па.